Друзі, ми регулярно говоримо про дрони на оптоволокні і те, яку загрозу вони несуть нашим захисникам, коли росіяни їх запускають. І зараз буде змога його побачити на власні очі. Адже у нас в студії Галина Білецька, пресофіцерка бригади ГАРТ Державної прикордонної служби України, яка прийшла не сама, а з трофейним російським дроном саме на оптоволокні. Пані Галино, дякую, що ви з нами сьогодні.
Дякую вам.
Це ваші бійці оце нещастя знешкодили. Розкажіть, будь ласка, про це більше.
Ну, насправді це лише одна із таких ворожих пташок, яку е, уміло, успішно садять наші бійці кожного дня. Це е, типовий дрон на еф пі ві-дрон на оптоволокні. Е, це саме якраз та хижа пташка, яка останнім часом завдає найбільшої шкоди і найбільшого клопоту нашим захисникам. Е, адже еф пі ві-дрони на оптоволокні, вони стійкі до РЕБ. Плюс до того вони можуть собі спокійно сидіти десь в засідці, чатувати на автівку, на якій їдуть наші військові або цивільні. До речі, зараз на нашому напрямку працює кілька груп, яким абсолютно без різниці, чи військова автівка перед ними, чи цивільна, вони чатують на все, полюють на все і іноді, на жаль, завдають втрат і військовим, і цивільним. Але в переважній більшості наші військові вчасно виявляють та знищують все те, що летить на нашу землю зі сторони ворога. Це типовий дрон на оптоволокні. Тут, як бачите, тут катушка, сюди кріпиться сама катушка, яка потім розкручується в процесі, і завдяки цій катушці вона може летіти, цей дрон, до двадцяти п'яти кілометрів, залежно від величини самої катушки.
Угу.
Це його заряд, сюди кріпиться бойова частина.
Так.
В чому перевага таких дронів? Вони стійкі до РЕБ, відповідно, боротися з ними складніше. Ці, але в них є дуже суттєві недоліки. Ці дрони менше маневрують, ніж звичайні еф пі вішки.
Угу.
Ці дрони часто запутуються. До речі, ось цей якраз так і був і приземлений, він просто запутався.
Допомогли дерева.
Допомогли дерева, так, на щастя. Або просто, щоб його посадити, можна обрізати саме оптоволокно, тоді він падає.
Ми почали з поганого дрону, але у нас зараз є можливість підтримати бригаду ГАРТ і допомогти мати більше хороших дронів. На екрані ку ар-код, на екрані номер картки. Хто ще сьогодні не підтримував Сили оборони донатом, але має таку змогу, зверніть, будь ласка, увагу на цей збір. Тим паче, що там за донат від двохсот гривень будуть розігрувати подарунок. Ще один уламок поганого дрона, шахеда. Пані Галино, розкажіть про цей лот. Я бачу, що він розписаний чимось, але не бачу близько, що то.
Так. А, Цей лот розігрується в рамках великого збору, який оголосив наш колега, полковник Станіслав Керот. Наразі він проходить службу на Західному регіональному управлінні. До цього він був захисником Маріуполя, захисником Азовсталі, потрапив у полон. Це людина, яка, як ніхто, знає, що таке свобода, воля, знає цінність цьому. Тому він об'єднав навколо цього збору відомих людей, які розписалися на цьому шахеді, шахеді, приземленому нашими захисниками на півдні країни.
Угу.
Там є підписи Сергія Жадана, там є підписи Олександра Усика і багатьох-багатьох відомих людей, які кожного дня, так само як і ми, наближають перемогу своїм вкладом в це. Це збір на чотири бойові бригади, чотири мільйони для чотирьох бойових бригад Державної прикордонної служби України. Одна з них – це наша бригада «Гарт», також «Форпост», бригада «Помста» і бригада «Сталевий кордон».
Угу.
Саме ось цей шахед, який об'єднав навколо себе відомих людей, він став символом такої єдності. Єдності того, єдності цих бригад, єдності всіх людей, які можуть задонатити, долучитися до збору і своїми е, донатами е, наблизити нашу перемогу.
Тобто лотерея безпрограшна. Донатите двісті гривень, берете участь в розіграші цього артефакту, лампу шахеда, підписаного відомими українцями та українками.
Так.
Якщо навіть не виграєте, то все одно ви підтримали Сили оборони України. Це зараз головне, що маємо робити ми тут в тилу. Пані Галино, ваша бригада на Харківському напрямку України боронить, це північ Харківської області, Вовчанськ, от туди.
Так.
Що ви зараз можете нам сказати про обстановку? І повертаючись до оцього дрона, наскільки багато зараз дронів на оптоволокні, якщо, можливо, в такому відсотковому співвідношенні від звичайні і отакі?
Загалом ситуація на Харківському напрямку продовжує бути динамічною. Ворог не полишає спроб просунутися на цьому напрямку, однак всі його спроби залишаються на стадії спроб завдяки нашим захисникам.
Угу.
Якщо говорити про сам Вовчанськ, околиці міста, то це переважно робота диверсійно-розвідувальних груп. Якщо говорити про інші ділянки відповідальності нашої бригади, де є наші підрозділи, то там нашим бійцям доводиться боротися якраз саме із такими дронами на оптоволокні, і звичайними еф пі ві-дронами. Також противник використовує дуже багато розвідувальних Б П Л А для того, щоб знайти місце знаходження наших військових. І Повертаючись до збору, чому важливо саме донатити, чому важливо донатити на збори? Тому що отаких пташок у ворога дуже багато, а потрібно, щоб у нас їх було набагато більше. Тому що такі пташки дають нам можливість е, знищувати ворога, не допускаючи його максимально близько до наших бійців. Вони зберігають життя. Тобто донат, е, невелика кількість коштів може зберегти життя, може завдати просто мільйонних збитків ворогу, тому що еф пі ві-дрони, ну той самий еф пі ві-дрон здатен підбити танк.
Угу.
еф пі ві-дрон здатен знищити величезну гармату. Це мова дійсно про мільйони. Але головне – це мова про життя військових.
А, війна зараз дуже сильно змінилася в порівнянні з тим, що було два роки тому, на початку Великої війни, період АТО взагалі навіть не порівнюється. В повітрі постійно дрони. У вас на Вовчанському напрямку це така позиційна війна, росіяни щось намагаються, ви їх зупиняєте. Тобто це точно дуже складно, і тим паче, що це дуже довго в таких умовах. Який взагалі настрій зараз в бригаді?
А, ну, безперечно, є втома. Без цього нікуди, але е, крім цієї втоми є шалене бажання скоріше бути поруч зі своїми родинами. Для цього наші бійці впевнено стоять на своїх позиціях і кожного дня роблять все для того, щоб наблизити цю перемогу. Наші пілоти щодня розвиваються, щодня вдосконалюються. Вони навчилися збивати дрони на таких висотах, які б'ють рекорди жодних, жодних технічних характеристик. В нас є чудові інженера, які щодня працюють над тим, щоб вдосконалити ті самі еф пі ві-дрони і завдати ворогу ще більших втрат. Тому так війна розвивається. Технології не стоять на місці. І саме для того ми збираємо кошти, для того, щоб дати можливість нашій армії, дати можливість нашим захисникам, використовуючи от такі еф пі ві-дрони, наблизити нашу перемогу.
Я думаю, зараз саме час, якщо маєте змогу просканувати ку ар-код, переписати номер картки і будь-яку доступну для себе суму задонатити на великий збір чотири мільйони гривень для бригад Державної прикордонної служби України. Якщо двісті гривень донатите, то берете ще й участь у розіграші артефакту, арт-об'єкту, зробленого із уламка шахеду. Пані Галино, скільки років ви у війську вже?
Я приєдналася до Державної прикордонної служби у двадцять першому році, до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Це був свідомий вибір. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я вирішила залишитись там, де я мала бути, на Харківщині, разом зі своїми побратимами. І я вважаю, що наразі, коли в нас в країні така ситуація, кожен має робити все, щоб бути корисним своїй державі. Я переконана, що я корисна саме там, де я знаходжуся.
Моя присутність часто, коли я заїжджаю на позиції, я бачу обличчя військових, я бачу їхні очі. І я розумію, що кожна історія цих військових, вона унікальна. І світ має їх чути, має знати, які в нас прекрасні люди, що вони щодня роблять для того, щоб наша країна була вільною і незалежною. Кожна історія особлива, кожна людина особлива. Всі, хто служить в бригаді ГАРТ, всі, хто служить в Державній прикордонній службі, всі, хто захищає Україну в інших службах, в інших структурах, але зі зброєю в руках, тримає наші кордони, кожен по-своєму герой.
Коли ви в двадцять першому році приєднувалися до прикордонної служби, то навряд могли собі уявити, що в такого масштабу війні ви будете задіяною. Ви зараз своє життя взагалі бачите поза силами оборони?
Ні. Це однозначна відповідь, і я навіть не розглядаю себе десь, поки в нас в країні війна, я маю знаходитися там. Тому що я розумію, що своїми діями я можу принести користь державі. Я можу розказати про тих самих людей, я можу допомогти у зборі для, на отакі пташки, які збережуть життя. Це цінно, і це має бути от поки іде війна, я лише там.
Пані Галино, дякую вам. Дякую за цей вибір. Країна має пишатися такими жінками, як ви, жінками і чоловіками, які нині боронять Україну. Це була Галина Білецька, пресофіцерка бригади ГАРТ Державної прикордонної служби України. Є ще кілька секунд, аби просканувати ку ар-код, ввести номер картки і задонатити скільки можете. Якщо двісті гривень, то берете участь у розіграші уламка шахеда, підписаного відомими українцями. Якщо не виграєте, то точно зробили хорошу справу, тому що підтримали Сили оборони України.